Активи Росії на понад 41 мільярд гривень арештувало Бюро економічної безпеки України. Про це розповів його директор Вадим Мельник. Він зустрівся з представниками бізнес-асоціації Львівщини, щоб обговорити механізми, які завадять тіньовому сектору відмивати кошти з держказни. Від 2021 року центральний орган влади займається кримінальними злочинами в економіці. Також за 2 місяці роботи у 2023-му БЕБ відшкодували за кримінальними провадженнями в бюджет майже 700 мільйонів гривень.
Перше – це унеможливлення розкрадання бюджетних коштів. Другий пріоритет – це блокування, не дати працювати на території України активам Російської Федерації. Вони всі знають, вони є і вони працюють. Саме головне, що вони не фінансували свої збройні сили, і саме головне, що вони забезпечили тепер нашу Україну. Це активи. Наше завдання – блокувати ці активи, не давати, щоб вони десь з України перевелись.
3 місяці я можу вам сказати, що у нас основні напрямки, окрім боротьби, так як Львівщина – це прикордонна область, це боротьба зменшення обсягу контрабанди, також з незаконним виготовленням і реалізацією підакцизних товарів.